Як думаєте, наскільки може вирости ця малесенька монстера за два роки?
Вроки.
Враховуючи те, що це не звичайна монстера, а варігатна. А конкретно монстера тайське сузір'я, і ростуть вони не так швидко, як звичайні. Ця малютка коштувала мені, до речі, цілих тридцять п'ять євро.
Ні.
А тепер вона виглядає ось так, і це лише за два роки. Я боюсь уявити, що буде далі. Сьогодні ми з вами будемо її обрізати. Для того, щоб її укорінити, на черешку має бути хоча б один повітряний корінець.
Ти.
Частину, яка була у землі, я вирішила продати, а собі залишила листя, яке обрізала.
Ти. Пола.
Поставила його у звичайну вазу з водою і через місяць отримала таку кореневу систему. І пора вже цю монстеру висадити у субстрат. А поки вона жила у воді, у неї вже почало з'являтись нове листя. Подивіться, яка краса. Маленький горщик для монстери не підійде, тому вибираю трошки більший. Хоча знаю, що через рік вона буде ще вдвічі більше, її знову прийдеться пересаджувати. Як завжди, у нас горщик з дренажними отворами, на дно шар керамзиту, смачний і пухкий ґрунт з розпушувачами.
Смачний.
І намагаюсь усе це помістити у один горщик. Виходить, що тепер у мене три монстери живуть у одному.
Зал.
Залишається усе це полити і вигадати, куди її тепер ставити.